Привіт, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас бачити. Давайте сьогодні з вами трішки пограємось і навчимося чогось нового. Сьогодні пропоную з дітками зробити кумедного равлика, який допоможе розвивати дрібну моторику, пінцетний захват, що в майбутньому важливо для мовлення і письма, та увагу. Равлику Павлику, покажи ріжки, равлику Павлику, покажи ніжки, равлику Павлику, покажи голівку, шусть і сховався у свою домівку. Щоб зробити такого кумедного равлика, нам знадобиться картонний шаблон самого равлика, двосторонній скотч, м'який пластилін, фломастери, кришечка і дрібні предмети. Запропонуйте діткам зробити равлика. Розмалюйте йому обличчя, до тулуба приєднайте кришечку на двосторонній скотч і нехай малюк заповнить її пластиліном. Давай прикрасимо нашого равлика. І нехай дітки обирають намистинки чи інші дрібні деталі для декору. Будь ласка, будьте поряд з дітками та дотримуйтесь правил безпеки, тому що дітки користуються дрібними предметами.
Хатку на собі несу. На-на-на.
Ось такий равлик вийшов у мене. А нам цікаво подивитися на кумедних равликів, які зробили наші малята.
Равленя.